Вітаю на каналі Грай-Торба, з вами Ілля, і сьогодні я розповім вам про гру Warhammer сорок тисяч, в якій імперія TAU зустрілася з когортою мисливців Механікус. Ми грали з Сашею на дві тисячі очок. Розстановка була Crucible of Battle, місія Terraform, правило місії Stalwarts. TAU вирішили вивести в бій Retaliation кадр, тому що батлсюти завжди були візитною карточкою цієї фракції. В армії були Darkstrider з Pathfinderами, Cold Star Commander з Sunforge Кризисами, Кадр Fireblade з Брічерами в Devilfish, Ефірний з Fire Warriorами, Sunforge Кризиси, Fire Knife Кризиси, Starseas Кризиси, Ghost Kill, Riptide, три підрозділи стелсютів та два Хаммерхеди. У Механікус був Белізарій Кол, два скітарій маршали з підрозділами венгардів, Тех-Пріст, Домінус з катафронами, Енджинсір, Тех-археолог з підрозділом рейнджерів та ще один підрозділ рейнджерів. Також було десять інфільтраторів та десять расталкерів, три онагри та підрозділ з трьох драгунів. Мехи були в обороні, а на лівому фланзі вони виставили расталкерів і підрозділ піхоти. За руїнами в тилу заховались три онагри, Коул та рейнджери з археологом. В центрі стояв ще один підрозділ рейнджерів. На правому фланзі до точки підкрались інфільтратори. За ними стояли венгарди, катафрони та драгуни залишились у резерві. TAU зайняли передові позиції на лівому фланзі та в центрі стелс-с'ютами. В центрі вперед прокрався Ghost Kill. Пасфайндери встали ліворуч. В центрі з руїнами сховались два хаммерхеди. Праворуч на передовій стояв Devilfish з брічерами. За ними були Командер з Sunforge Кризисами, Riptide та Starseas Кризиси. Перший хід випав TAU. Перед початком гри маршал забрав расталкерів та венгардів в резерв. Підрозділ рейнджерів в центрі рушив вперед на скаут-муві. Пасфайндери також просунулись вперед.
Завдання для TAU були Cleanse та Bring It Down. Стелс-сюти вийшли на центральну точку і почали робити на ній terraform. Ghost Kill підійшов і виконав Cleanse. Підрозділ стелс-сютів та Pathfinder виконали terraform та Cleanse на лівій точці. Ще один підрозділ стелсів рушив вперед до скелі. Решта армії чекала моменту для атаки. TAU отримали чотири очки за місію Cleanse. Місію Bring It Down я скинув. Мехам на перший хід завдання були Engage on All Fronts та Marked for Death. Я обрав два хаммерхеди та Riptide для цієї місії. Скітарії в центрі рушили вперед до центральної точки. Ghostkeel зробив Overwatch і вбив трьох рейнджерів. Інфільтратори почали робити terraform на правій точці. Венгарди підійшли вперед. Онагри повільно просувались вперед до центру поля. В фазу стрільби рейнджери та скітарії розстріляли двох стелсютів та нанесли Ghostkillу чотири рани. Механікус не отримали очок на перший хід, але їм вдалося збити виконання тереформу на центральній точці. Загальний рахунок на перший хід був чотирнадцять десять. На другий хід TAU виконували завдання Establish Locus та Defend Stronghold. Стелс-сюти на лівому фланзі зайшли в деплой супротивника і встановили маяк. Хаммерхеди підійшли ближче до центру. Фаєрворіори вийшли з-за руїн. В фазу стрільби Хаммерхед стріляв в перший онагр, але не пробив силового поля. Ghostkeel та Фаєрворіори розстріляли мехів в центрі. TAU заробили десять очок за основну місію, чотири очка за Establish Locus та три за Defend Stronghold. Механікус на свій хід виконували місії No Prisoners та Secure No Man's Land. Інфільтратори рушили вперед до центральної точки. Онагри продовжили рух вперед. З резерву праворуч вийшли катафрони. Ліворуч з'явилися венгарди з маршалом. В фазу стрільби онагри обстрілювали Хаммерхед і нанесли йому шість пошкоджень. Катафрони обстріляли Девилфіш і нанесли п'ять пошкоджень.
В центрі стелсюти витримали обстріл стаберів і піхоти ворога. Інфільтратори палили в Ghost Kill, але стратегема Steampunk Injection захистила пілота. На лівому фланзі венгарди з маршалом розстріляли стелсютів. В фазу бою інфільтратори напали на Ghost Kill та стелсют. Вони добили стелса і нанесли ще одне пошкодження Ghost Kill. Механікус отримала десять очок за основну місію, чотири очка за місію No Prisoners та п'ять очок за місію Secure No Man's Land. Загалом рахунок на другий хід був тридцять один двадцять дев'ять. Завдання на третій хід для TAU були Overwhelming Force та Area Denial. Настав час для рішучого удару, і костюми рушили вперед. Праворуч командир з кризисами вискочив на катафронів. Ріптайд встав на пагорб, а Старскіз кризиси стрибнули до центру. Ghostkeel відійшов від інфільтраторів. Ліворуч з резерва прилетіли три Fire Knife кризиси. В тилу Механікус десантувались Sunforge кризиси. Катафрони зробили по ним Overwatch і нанесли чотири рани. Файрворіори і Пасфайндери прикривали тил. Стелсюти підійшли до центру. Девілфіш пролетів в центр та висадив піхоту. В фазу стрільби командир та його підрозділ знищив трьох катафронів. В центрі Ghostkeel, Riptide та Кризиси розстріляли всіх інфільтраторів. Обидва хаммерхеди стріляли по онаграм, але тих захистило силове поле. Санфордж кризиси в тилу теж відстрілялись по онаграм, але вперті машини тримали удар. Кризиси ліворуч випалили половину венгардів мехів. В фазу бою кризиси напали на онагрів і зав'язали їх. За цей хід TAU отримали десять очок за основну місію, п'ять очок за місію Area Denial та ще три очки за місію Overwhelming Force. Механікус отримали завдання Bring It Down та Containment. Катафрони перемістилися ближче до центру. З резерву праворуч вийшли три драгуни. Венгарди виконали Containment.
У фазу стрільби рейнджери Коул та Енджинсір розстріляли Sunforge Кризисів і звільнили онагри. Піхота ліворуч стріляла по кризисам і знищила одного. Один онагр стріляв в пошкоджений Хаммерхед і залишив йому три життя. Другий влучним залпом знищив Хаммерхед ліворуч. В фазу бою драгуни не добігли до TAU на правому фланзі. Механікус отримала десять очок за основну місію, шість очок за місію Bring It Down та три очки за Containment. Загалом рахунок на третій хід був сорок дев'ять сорок вісім. На четвертий хід TAU отримали завдання Containment та Storm Hostile Objective. В фазу руху Devilfish заблокував прохід драгунам. Брічери рушили вперед до катафронів. Командир з підрозділом стрибнув ближче до онагрів. Ріптайд та Кризиси також вийшли вперед. Ghostkeel в центрі почав виконувати терраформ. Пасфайндери виконали containment ліворуч. У фазу стрільби брічери та кризиси розстріляли катафронів. Командир разом з Хаммерхедом та Ріптайдом знищив один онагр. Кризиси ліворуч вискочили на базу мехів і спалили шість рейнджерів на точці, після чого відстрибнули назад за стратегему. У фазу бою брічери напали на венгардів на точці, намагаючись її відбити, але отримали жорстку відповідь і втратили півпідрозділу. TAU отримали десять очок за основну місію та три очки за containment. Для Механікус завдання на четвертий хід були Recover Asset та Extended Battle Lines. Два онагри, Коул та Енджинсір, продовжили рух в центр. Венгарди ліворуч в тилу та праворуч в руїні почали виконувати Recover Asset. Драгуни товклись коло Девилфіша. З резерву ліворуч вийшли Растсталкери. В фазу стрільби два онагри розстріляли Ріптайд, а Енджинсір і Коул вбили двох кризисів. В фазу бою агресивний Енджинсір, ображений за знищення онагра, набіг на командира і зарубав його. Растсталкери набігли на кризисів і вбили одного.
Драгуни напали на Devilfish і підірвали його. Кадр Fireblade і останні два брічери загинули від уламків. Механікус отримали шість очок за основну місію та п'ять очок за місію Extended Battle Lines. Загалом рахунок на четвертий хід був шістдесят два п'ятдесят дев'ять. На п'ятий хід TAU мали виконувати завдання Extended Battle Lines та Engage on All Fronts. Ghost Kill, стелсюти та пасфайндери рушили вперед, щоб захистити точку від расталкерів. Кризис вистрибнув з оточення і спалив маршала Венгардів, збивши виконання місії Recover Asset. Старскіз Кризиси стрибнули до героїв мехів в центрі і розстріляли Ендженсіра. Хаммерхед влучним залпом нарешті зміг пробити оборону Анагра і знищив його. В фазу бою останній Fire Knife Кризис напав на рейнджерів на точці, але отримав ляпаса лопатою від техархеолога і загинув. В кінці ходу TAU расталкери зникли з поля бою. TAU отримали п'ятнадцять очок за основну місію, п'ять очок за місію Extended Battle Lines та чотири за Engage on All Fronts. Механікус на п'ятий хід мали завдання Defend Stronghold та Cleanse. Коул з неймовірною спритністю побіг на центральну точку. Драгуни також побігли вперед. Венгарди зробили cleanse на правій точці. Расталкери вийшли з резерва в тилу TAU. В фазу стрільби останній Анагр розстріляв трьох кризисів. В фазу бою расталкери напали на файрворієрів та вбили всіх, крім ефірного. Механікус отримали п'ятнадцять очок за основну місію, три очки за Defense Stronghold та ще два за Cleanse. Фінальний результат битви був вісімдесят шість сімдесят дев'ять на користь імперії TAU. Це була дуже захоплива гра, в якій центральна точка переходила з рук в руки. З обох сторін були і великі удачі, і страшні провали, але маневреність костюмів все ж принесла TAU перемогу. Найкращим бійцем гри я обрав Fire Knife Кризисів. Вони знищили два підрозділи ворога і збили виконання двох місій. Вогнемети грають не тільки в свій хід, але й в хід опонента. Механікус обрали найкращими бійцями підрозділ Расталкерів, який фінальним ривком майже вирвав перемогу у TAU. Дякую за гру. Всім, хто додивився до кінця, дякую за перегляд. В коментарях пишіть, який з загонів кризисів, на вашу думку, найефективніший. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні звіти.